Вот это видео из Китая, опубликованное Daily Mail, это не девятнадцатый год начала ковида, это сегодня, буквально сейчас. Снова какая-то болезнь, вирус, которому название еще не дали. И да, снова Китай.
Напевно, вам вже зустрічались відео, на яких зображені переповнені китайські лікарні, працівники поліції, які закликають натовп до спокою, та такі знайомі карантинні кордони. А якщо у вас є діти шкільного віку, то напевно зустрічались з якоюсь дивною хворобою, висока температура і кашель, який ніби хоче пробити твою грудну клітину ізсередини. Школи закривали навіть на якийсь період, але на фоні американського кардибалета з вічно веселим Трампом новини про Китай відійшли на задній план. А й даремно, під час Першої світової конфлікти закінчились не тільки під тиском сили, а й від такої цікавої болячки, як іспанка. Іспанський грип тоді положив у сиру земельку більше, чим Перша світова. А тому новини про те, що в Китаї знову у того ж самого кажана ті ж самі вчені з тих самих університетів знайшли щось таке, що вже косить народ штабелями, пропускати не можна. Отож, говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Навіщо нам Третя світова, коли є китайські кажани?
Что, заскучали? Тогда ловите новости. У нас теперь не просто новый штамм, а прям новый вирус, полностью новый вирус, поражающий легкие, полностью дыхательную систему, сердечно-сосудистую, уже заболевших. <laughs> Потому что что-то приуныли, да?
Зараз в цих ваших інтернетах багато відео, які ніби спростовують слухи про нову хвилю небезпеки. Але згадайте, як ми сміялись п'ять років тому над короною, та на початку ж ніхто не вірив, а вже потім, коли майже у кожного третього хтось постраждав і, дай Боже, пережив, з'явилась віра. Тож, якщо навіть нічого такого немає, то і...
И слава богу.
А якщо є, то діставайте запаси марливих пов'язок, шукайте маски і готуйтесь до споживання інформації. До речі, лайк і комент не забудь поставити. Ну що, готові до дежавю? Вірусологи з ка ен ер виявили у кажанів новий вірус, який здатний заражати людей тим самим шляхом, що й корона. Відкритий зараз мікроорганізм є новою лінією аш ка у п'ять, який досліджували у лабораторії Гуанчжоу разом із фахівцями з Ухані, звідки й почалась пандемія п'ять років тому. Цікаво, а чи це не той самий кажан і не ті самі вчені, які п'ять років тому змусили весь світ сидіти вдома і проклинати емблему Бетмена? Нічого їх життя не учить.
Давай по новой, Миша, все.
До речі, якщо ви не чули, то ваші домашні посиденьки і лікарняні муки були штучно зроблені. Причому на гроші С Ш А. Про це заявили в американському комітеті з пандемії. За інформацією джерела, співробітники Уханського інституту проводили досліди з посиленням функцій вірусів, включно з їхніми генетичними модифікаціями, та не дотримувались при цьому правил біобезпеки.
Попу мыть, попу мыть нужно каждый день. Попу мыть, попу мыть, даже если лень.
Вірус має біологічні характеристики, які не були виявлені в природі. Крім того, вірус під час природного виникнення пандемії мав декілька осередків, а не як один в ситуації з ковідом. Також зазначається, що дослідники Уханського інституту захворіли на вірус, схожий на корону, восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, за кілька місяців до того, як вона була виявлена. До речі, тут у Китаї триває буріння однієї з найглибших свердловин світу
Китайцы, похоже, отправились в путешествие к центру Земли, и это не шутка. Китайские инженеры начали бурить огромную скважину в недрах Земли.
Шендітейк один, яка за прогнозами повинна досягти глибини одинадцять тисяч сто метрів. І от цікаво, чи миють там руки після буріння, і чи не стане сюжет однієї частини Годзіли життєвим? Ох уж ці китайські вчені, що працюють на американські гроші, а казали, що лабораторії знаходяться в Україні.
А когда Небензя, кстати, заявил, что э, украинцы готовили боевых комаров, ну это колоссально, конечно. Как мы вообще могли напасть на страну, которая управляет комарами?
А вони ні, он у першого союзника Росії, прямо під носом. Ну ось не опять, а знову, через п'ять років від початку старої спостерігається сплеск нової респіраторної болячки – людського метапневмовірусу. Лікарні поступово стають переповненими і вже запроваджуються нові заходи контролю. Але за п'ять років щось таки да змінилось. Повідомляється, що сплеск захворюваності стався у північних провінціях і особливо торкнувся не старих людей, а дітей. У соціальних мережах дедалі частіше з'являються фотографії та відео людей у масках у лікарнях Китаю. А місцеві репортери почали порівнювати ситуацію з першими спалахами п'ятирічної давнини. Органи охорони здоров'я вживають нових заходів щодо моніторингу та боротьби з поширенням випадків пневмонії невідомого походження. Однак офіційно в Китаї применшують небезпеку нового вірусу, заявляючи, що таке відбувається взимку щороку.
Все хорошо. Все в абсолютной безопасности.
Никакой паники нет.
Цей респіраторний вірус, виявлений ще дві тисячі першого, спричиняє практично такі самі симптоми, як грип або застуда, включно з кашелем, лихоманкою, закладеністю носа і втомою. Захворювання протікає у легкій формі, але може призвести до ускладнень. У людей з ослабленою імунною системою, немовлят і літніх людей фіксували запалення легенів. Вірус поширюється через респіраторні краплі або контакт із забрудненими поверхнями. Випадки захворювання раніше вже були виявлені у Великій Британії, Казахстані та навіть у нашій Україні. Позаштатний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я України з інфекційних хвороб Ольга Голубовська на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що в нашій країні офіційно зафіксували тринадцять підтверджених випадків, але їх певно, що ще більше. Орієнтовний інкубаційний період від трьох до шести днів, а середня тривалість захворювання може змінюватись залежно від тяжкості, в середньому сім-десять днів. І, звичайно ж, вакцини проти цього вірусу або специфічного противірусного лікування немає. І ось тут незрозуміло, немає взагалі чи саме в Україні, бо доволі дивно це все виглядає, це якось невірно робити отруту, не маючи протидії. Але в Китаї, напевно, свої правила чи навіть традиції.
Понимаете, у нас традиции.
Відправляти всю планету на карантин. Але крім подарунків від кажана, потрібно не забувати про курей. Вчені вважають, що у дві тисячі двадцять п'ятому році однією з найбільших загроз для здоров'я людства та економіки може стати пташиний грип підтипу аш п'ять ен один. Поки що вірус не передається від людини до людини, і це суттєво знижує ризик пандемії. Однак дослідження вказують на можливість мутацій, які, ймовірно, зроблять вірус спроможним передаватися між людьми. А це вже може запустити нову пандемію. І якщо ви тут видихнули, то даремно, бо у США вчені уже виявили нову мутацію пташиного грипу. Йдеться про зміни, завдяки яким він може краще пристосовуватись до дихальних шляхів людини. Уряди різних країн уже розробляють плани підготовки до можливої пандемії. Велика Британія, до прикладу, вже закупила п'ять мільйонів доз вакцини проти аш п'ять ен один, яка може забезпечити захист від пташиного грипу у разі загрози його поширення в дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіть без передачі від людини до людини пташиний грип може мати серйозні наслідки для галузі тваринництва та економіки. Зростання кількості хворих тварин може призвести до проблем із забезпечення продовольства та гуманітарних викликів. Ну що ж, судячи по всьому, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ще більш веселішим, ніж всі попередні. А у мене на цьому все. На добраніч.